Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за цікавою домашньою твариною. Це коза. Дуже любить дід наш кіз, водить їх на пашу в ліс, а у лісі не гуля. То нахилить їм гілля, то погладить по боках, а то хвої нашука. Кози також не гуляють, все, що бачать, під'їдають. Травку і кору гризуть, та й додому їсти йдуть. Малята, а це малесенькі козенята. Кози дуже корисні домашні тварини.
Do ba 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 do do.
Вони дають нам багато молочка. Малята, а ви бачили справжню козу? Якщо так, то розкажіть мені, будь ласка, про це. До побачення!